Окопна вежа предназначена нам для того, щоб наблюдати на противника і коригувати вогонь. Дуже допомагає як в полі, так і в приміщенні. Мобільна, вдвох взяли, бистренько розложили, і все це діло ми бачимо на планшеті. Відстань може коригувати вогонь 10 кілометрів з плюсом. Подивились, виявили супротивника.
Випробування проводять на кордоні з Росією, тобто система зараз дає можливість бачити до 6 кілометрів, що відбувається. Звернулися військові про модернізацію окопної вишки. На даний час ми повністю модернізували ящик. Старий був це желізний здоровий, зараз це маленький акуратний ящик. Зараз вже це все інформація виводиться на планшет і дає можливість керувати. 200 метрів кабеля знаходиться від вишки. Ця станція повністю автономна. Тут знаходиться відеореєстратор, знаходиться акумулятор, який дає можливість цій системі безперебійно працювати до 2 діб і швидко заряджається. Тобто це така система потрібна зараз на фронті. Зараз роздано близько 22 таких комплексів, які спостерігають і є очима для наших військових. Саме головне, роблять результати. Тому ми постійно удосконалюємося, розвиваємося. І такі от цікаві.